Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорок шосте заняття, тема якого раціональні рівняння. З попередніх занять ви вже знаєте, що називають раціональним виразом. Раціональним же рівнянням називають рівняння, ліва та права частини якого раціональні вирази. Раціональне рівняння називають дробовим, якщо його ліва та права частина – дробові вирази. Отже, давайте на прикладах розберемо, як розв'язують раціональні рівняння. Перше рівняння х плюс три ділене на х мінус два дорівнює нулю. Отже, що ми маємо зробити у першу чергу? Правильно, у першу чергу маємо звести ці два дроби до спільного знаменника. У першому дробі знаменник х, у другому одиниця. Отже, домножимо другий дріб на х і зведемо все до спільного знаменника. Виходить х плюс три ділене на х мінус два х ділене на х дорівнює нулю. Зараз ми з вами м- занесемо все під одну риску дробу. Тобто х плюс три мінус два х ділене на х дорівнює нулю. Підрахуємо, скільки це буде. Х мінус два х це буде мінус х плюс три ділене на х дорівнює нулю. Тепер згадуємо, у якому випадку дріб дорівнює нулю. Дріб дорівнює нулю тоді, коли її чисельник дорівнює нулю. Отже, ми записуємо мінус х плюс три дорівнює нулю. Звідки х дорівнює трьом. Отже, три – це відповідь. І також не забувайте ще шукати область допустимих значень у кожному рівнянні. Область допустимих значень – це ті значення, які не може приймати х. Тобто х у знаменнику не дорівнює нулю. Тобто в нас можуть бути усі значення, окрім нуля. Тому що якщо в нас буде замість х нуль, в нас вийде ділення на нуль. А на нуль, як ви вже знаєте, ділити не можна. Розв'язуємо далі. Друге рівняння. Отже, дивіться. Х ділений на х плюс один дорівнює дві треті. Як ми розв'яжемо це рівняння? Ми тут можемо скористатися властивістю пропорції. Тобто в нас є тут пропорція, певне відношення, і ми можемо помножити хрест на хрест. Тобто три на х буде три х і два на х плюс один. Розкриємо дужки. Отримаємо три х дорівнює два х плюс два. Звідки три х мінус два х дорівнює два, а х дорівнює також два. Отже, рівняння ми розв'язали за допомогою пропорції. Давайте ще спробуємо розв'язати один приклад. Наступний приклад, який ми розглянемо, перед вами. три х квадрат мінус п'ять ділене на х плюс два дорівнює три х плюс один. Що робити тут? Дивіться. Аби розв'язати це рівняння, ми спочатку три х плюс один перенесемо до лівої частини і усе прирівняємо до нуля. три х квадрат мінус п'ять ділене на х плюс два мінус три х плюс один дорівнює нулю.
Так. Отже, дивіться, що ми робимо далі. Після того, як ми зробили перенесення, ми маємо звести все до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас це х плюс два. Отже, тут знаменник був одиниця, домножаємо на х плюс два. Так, перший дріб записуємо без змін. А другий дріб е, домножаємо на х плюс два. три ікс помножити на х буде три ікс квадрат. три ікс помножити на два буде шість ікс. один помножити на х буде х, і один помножити на два буде два. Знаменник х плюс два таким і залишається. Тепер заносимо все під один дріб, так як у нас спільний знаменник. Записуємо три ікс квадрат мінус п'ять мінус три ікс квадрат мінус шість ікс мінус два. Знаменник х плюс два і все це дорівнює нулю. Зводимо подібні. три ікс квадрат мінус три ікс квадрат скорочується. Залишається мінус шість ікс, мінус п'ять мінус два – це мінус сім. Ділене на х плюс два. Все це дорівнює нулю. Тепер згадуємо знову таки, дріб дорівнює нулю тоді, коли і чисельник дорівнює нулю. Отже, записуємо мінус шість ікс мінус сім дорівнює нулю. Звідки мінус шість ікс дорівнює сім, а х дорівнює мінус сім шостих. Або х дорівнює мінус одна ціла одна шоста. Тобто так. І не забуваємо знаходити область допустимих значень. Область допустимих значень – це в нас а, ті значення, які не може приймати х у певному випадку. У знаменнику не може бути нуля, отже х плюс два не дорівнює нулю, а х не дорівнює мінус два. Тобто можуть бути усі значення, окрім мінус двох. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.